Вітаю на BioTalk. Тут ми обговорюємо науку та її практичне втілення в життя людей. Сьогодні ми продовжуємо рубрику наших коротких відео темою трихології. І сьогодні ми поговоримо більш про жіночу тему, а саме кератинове випрямлення. Чи варто робити кератинове випрямлення? А хімічну завивку? Давайте розберемося. Волосся – це дивовижна структура, одночасно і жива, і мертва. Весь живий апарат волосся глибоко під шкірою, де залягає волосяний фолікул, тобто на глибині три-чотири міліметри під шкірою, а зверху над епідермісом височить стержень, що омертвів, і він містить вологу і білки. Резерв цього стержня у кожного свій, і саме він визначає обсяг безкарних знущань з волоссям. Одне з найпопулярніших – це кератинове випрямлення. Кератин – це білок, з якого здебільшого волосся і складається. До речі, не тільки людське. Наприклад, рідкий кератин видобувають із вовни овець. Він найнатуральніший і входить до складу кращої косметики. Чим може бути небезпечна шерсть овечок? Та нічим. Але формальдегід, що входить до складу кератинових реконструкцій, дуже токсичний. Його випари небезпечні як для майстра, так і для клієнта. А волосся під впливом формаліну, так саме в ньому консервують органи, змінює структуру волосся, за рахунок чого ми бачимо ефект випрямлення. Всі процедури за типом хімічної завивки, термічного укладення, випрямлення волосся – це безповоротньо ламає найміцніші ланки у волоссі, після чого воно просто ламається. Якщо вдуматися, кератинове випрямлення має зв'язок з кератином лише тим, що його руйнує. Структура повернеться з новим, заново відрослим волоссям, а це на місяці, часто навіть не один рік. Співвідносьте очікування від результату з вагою користі для волосся. Кому резерв дозволяє, будь ласка, пограйтеся, якщо є сильне бажання. Кому ні, то жарти погані. Це був Гальперін Олександр на каналі BioTalk.